Вітаю вас, наші шановні глядачі. Ми продовжуємо наші регулярні зустрічі з Віталієм Барвіненко. І я от сьогодні прошу вас, так сказати, так висказати свої погляди на те, що зараз проходить у світі і в нашому регіоні. Бо останній тиждень жовтня був дуже накопи-, насичений такими, так сказати, новинами, не дуже приємними і так далі. Ну, давайте розпочнемо. Було засідання, так сказати, наших коаліції охочих, такі приятні новини. Ну, я би хотів розпочати просто з такої скандальної новини з Турції. Там арестували, так сказати, головного редактора опозиційного каналу і звинувачують його в шпіонажі. І що це за, вроді би, Турція така спокійна країна, і вдруг.
Вітаю вас, вітаю, шановні наші глядачі. Дійсно, одна з новин з Турції, ви правильно сказали, начебто зовні спокійна країна, але там відбуваються в тому числі політичні процеси, і в тому числі політичні процеси, які, на жаль, дуже далекі від демократії. Це наша країна-сусід, тому нам цікаво, що там відбувається, тому що Турція в тому числі є важливим гравцем щодо перемовин між Україною і Росією, і це важливий фактор на Чорному морі. Дійсно, було заарештовано головного редактора найбільшого опозиційного телеканалу, незалежного, але він опозиційний телеканал турецького, найбільший таке новосне медіа. Він був заарештований, взагалі цікаво там формулювання, він одночасно, по версії слідства, працював на три розвідки. Ізраїль, потім на курдську партію, там це така опозиційна партія, і взагалі на іранську одну політичну структуру, що взагалі дуже цікаво, знаєте, це так нагадує якийсь наш тридцять сьомий рік, коли там признавали британськими шпіонами, там японськими шпіонами цих всіх воєначальників. Те саме там, але найголовніше, що він був пов'язаний медійно з заарештованим вже давно мером Стамбула, екс-мером Стамбула і паном, паном Імамоглу. Це дуже популярний політик, який фактично, якщо були вибори в Турції, він виграв би вибори у Ердогана. Він більш такого продемократичного спрямування, його були рік назад затримали за надуманими статтями. Тому, чому за надуманими? Тому що нещодавно навіть турецький суд по статтям по корупції його виправдав. І тільки суд його виправдав, зразу він отримав також нову статтю, також за шпіонаж. І теж за шпіонаж, начебто, на ізраїльську розвідку. Це такий тренд у них іде там в Турції, що чуть що, ти ізраїльський шпіон. Це така річ дуже знакова, дуже симптомна, тому що в Турції зараз відбуваються Тяжкі економічні пертурбації, дійсно там велика інфляція, там девальвація місцевої валюти цієї ліри. І на фоні цього є протестні настрої, то, відповідно, Ердоган в свойственній йому манері зачищає політичне поле. Тому заарештовано цього головного редактора, нові підозри міському голові Стамбула, і, до речі, з яким в Одесі були побратимські дуже добрі відносини, і пан Імамоглу, до речі, колись навіть в Одесу приїжджав. Він головний конкурент Ердогана, але зараз сидить в в'язниці. Тому це свідчить про те, що демократія – це та річ, яку потрібно захищати завжди. Тому що у будь-яких лідерів, які чи довго при владі, чи які трохи, так сказати, ну, вважаються вищими за інших, є бажання включити репресивну машину. І оце бажання включити репресивну машину, воно е, проходить в те, що ми бачимо ці затримання незаконні, закриття медіа, е, свавілля щодо журналістів. На жаль, це є в Турції. Я знаю, що є реакція досить така жорстка європейців, наскільки вони можуть бути жорсткими зараз. Але це такий симптом, що демократія потребує захисту завжди і всюди.
Ну і тому, мабуть, <clears throat> от нещодавно я читав, що Київський інститут соціологічних досліджень, він проводив опитування незалежне, от, ну, виборочне опитування, але ж де зафіксували в відповідях, так сказати, людей, яких опитували, що в нас з опозиції не дуже гаразд в Україні. От, і вже поговорюють, а навіщо нам в Україні та, та, така кількість телеграм-каналів, бо ну, це з одного боку це е, інформація така дуже оперативна, де що летить, куди, що будуть бомбити, а з іншого це, так сказати, такий інструмент для того, щоб розпалювати ворожнечу. І по... Тільки но закінчилось літо, так, в Одесі, скільки ми бруду вислухали через ці телеграм-канали, через цих і так далі. Тобто теж от, опозицію повинна десь захищати, але ще й повинна бути якась, так сказати, да.
Ну, у нас немає опозиції, у нас політичний процес в країні знищено, в принципі. У нас іде війна, і е, зачастую, списуючи на війну, влада в тому числі зачистила взагалі політичний процес. Останні вибори в країні відбувалися двадцять п'ятого жовтня двадцятого року, уже більше, ніж п'ять років тому, п'ять років і два дня, до речі, коли відбулися останні вибори в країні. І в найближчій перспективі ніяких виборів не передбачається. А що таке політичний процес? Політичний процес – це змагальність сторін і це вибори, постійні вибори з терміном п'ять чи чотири роки, як говорить закон, це зміняємось влади. У нас влада законсервована, звісно, нема політичного процесу, звісно, знищена політична позиція, і найближчий великий період, як мені кажуть, як мінімум рік, виборів не передбачається, тож ми йдемо по шляху фактичного внутрі країни, вистраювання централізованої держави, Хорошо чи погано це покаже час, але в тому числі з обмеженнями, позасудовими обмеженнями щодо медіа, щодо тих осіб, які говорять точку зору, яка відлічається від точки зору офіційної влади. І ми бачимо, що ці процеси йдуть, на жаль, але в нас війна, і дуже багато що, знаєте, як кажуть, війна все спише. Побачимо, що буде в подальшому, але це дійсно, це опитування КМІСу, що ви говорили, Київського міжнародного інституту соціології, воно є, і воно говорить про те, що, про те, що говорять і люди в суспільстві, що фактично на сьогоднішній день альтернатива точки зору, вона пресікається під виглядом того, що це є не на часі під час війни. Хоча я підкреслюю ще раз, я вважаю, що демократія повинна бути завжди, і саме наші воїни захищають якраз право людей на демократію, на свободу. Право на те, щоб ми не превратилися в Росію, в країну-агресор. Ми саме за це й воюємо, щоб не превратитися в Росію. Чи є загроза така внутрішньополітична? Напевно, що є. А далі час покаже.
Ну і дві такі новини. З одного боку, так сказати, у нас, ну, наближається, тільки о цьому люди говорять, що наближається кризис в газовому і, так сказати, електроспоживанні, теж от очікуємо зиму, закінчується другий місяць осені, і все, скоро, скоро зима. А з іншого боку, буквально пару днів тому коаліція охочих засідала, і вона десь продекларувала, що вони будуть підтримувати Україну, що на ближчі два роки вони будуть нас підтримувати, що вони, так сказати, будуть, ну, будуть в грудні оговорювати, які, так сказати, фінансова підтримка два роки точно буде, от протидія тіньовому флоту Росії і так далі. Тобто, ну, така добра звістка звідти з, з Лондона прийшла, там було, так сказати, засідання цієї коаліції.
Ну, коаліція е, бажаючих, вона взагалі дуже така аморфна структура, там кожен раз нові якісь люди додаються, вбираються країни. Але, тим не менше, ми повинні дякувати за будь-яку допомогу, хоча, якщо говорити відверто, то е, вся ця допомога, яка начебто має бути, вона, по-перше, заходить запізно, по-друге, е, дуже часто е, це бажання просто відкупитися від проблематики, самим не сильно обостряти отношення з Росією, на всяк випадок, але, так сказати, давати Україні якісь кошти, щоб ми боролися, ну так не сильно, щоб побіждали. Чому я так говорю? Тому що якщо ми говоримо про дев'ятнадцятий пакет санкцій, який такими трудами був прийнятий, там найважливіше, що могло вдарити по Росії, це заборона на, е, відповідно, імпорт в Європу з Росії е, зжиженого газу. Це тому, що великий ринок, напевно, найбільший ринок зжиженого газу Росії – це Європа. Зараз вона повністю забезпечується. Це не той газ, який там по трубопроводу, це зжижений газ, інша чуть річ. Але е, пакет санкцій дебатувався навколо того, з якої дати він має вступити в силу. Одні хотіли з першого на першого двадцять восьмого, Інші хотіли зараз, і зійшлися на тому, що цей пакет санкцій вступає в силу з першого нуль першого двадцять сьомого, тобто через рік, більше ніж через рік. Тобто, з іншого, з одного боку, начебто Європа всі радуються, що прийняла дев'ятнадцятий пакет санкцій, не буде газ закупати. З другої сторони, вона його не буде закупати через рік і два місяці. Що буде з Україною за рік і два місяці? І що буде з Росією, з Європою? Ніхто нічого не знає, тому це такі відкладені санкції, вони більше похожі, знаєте, на пугало, що от воно десь є, колись воно там настане, але миттєвих результатів, на жаль, це все не дає. І це найголовніша проблема сьогодні, в тому числі цих санкційних пакетів, і в тому числі європейців, що вони з іншого боку кажуть, да, ми там повністю стоїмо, коаліція незламних, якісь там наради, збори лідерів, стратегії, пункти з двадцяти планів, там Стармер, прем'єр Великобританії пише. А з іншого боку бачимо документи. А там вступає в дію з першого на першого двадцять сьомого заборона на зжижений газ. От вам і реалполітик європейський, і ті слова, які говоряться, і те, що реально бачимо в документах.
Ну і The Guardian опублікувало нещодавно, що Росія покупає, Європа покупає у Росії половину всього російського цього скрапленого газу. На, на другому місці Китай двадцять два відсотки, там п'ятдесят відсотків Європа, двадцять два відсотки Китай і вісімнадцять відсотків Японія.
Та навіть Бельгія, країна, де там Брюссель, центр Євросоюзу, головний офіс Євросоюзу, і то там майже на сто мільйонів євро закуповує скрапленого газу. Навіть такі країни, ми ж, а ми говоримо там Словаччина, от Угорщина, там начебто ми так кажемо, що вони проросійські. Якщо дивитися на цифри, на сухі цифри, Франція закупає, Бельгія закупає, Нідерланди закупають. Фактично всі країни Європи закупають, просто чомусь більше на слуху у нас Угорщина і, е, і Словаччина, тому ми так якось до цих лідерів відносимося, ну, трошки предвзято, тому що вони займають публічну позицію, а закупають, по суті, і всі інші країни теж.
Словаччина.
Це теж двойні стандарти Європи, з якими нам приходиться миритися, да, дякувати за те, що вони нам дають. Ми благодарні, ми очікуємо на подальшу допомогу, тому що без них ми не витягнемо ні в економічному плані, ні в військовому, і це факт. Але, тим не менше, не потрібно закривати очі і не вказувати їм на ті подвійні стандарти і таку дуже м'яку політику щодо санкційних пакетів.
Ну і е, наближається, так сказать, зима, наш, так сказать, отопительний сезон, і ну, вже публікуються дані, що ми не, так сказать, ну, не закачали стільки газу, скільки нам потрібно, а ще й з'явилися, буквально сьогодні я прочитав, що з'явилися проблеми і в вугільному промисловості теж вугля не буде доставати. Вроді би кажуть про те, що буде імпорт газу з Є С, але це, так сказать, якась закрита інформація, це, так сказать, Ну, не розповсюджується ця інформація, всі ці деталі, засекречено це все. От, але що ж у нас буде з зимою? Бо люди дуже так, хтось вже подумає буржуйки купувати.
У нас дві позиції. Перша позиція – це правда, що у нас знищуються наші об'єкти енерго, енергогенерації і об'єкти передаточної енергії. Це перше. По-друге, це факт, що те все агенція, яку там Найєм возглавляв, зараз Сухомлин, яка мала забезпечити безпеку цих об'єктів, вони просто ці гроші розкрадені, про що це не голі слова, є карні справи. І фактично ми йдемо з великою часткою незахищених об'єктів. Четверту зиму вступаємо в військову, фактично не маючи захищених об'єктів і дуже слабо захищених. Це одна проблема. І ми маємо проблему, коли йдуть прильоти у нас, бачимо по Києву. Я, до речі, був якраз в Києві, коли там бомбили цю всю ніч і знищили ці всі ТЕЦи. Це було реально жахливо, і пів Києва, і пів Києва було фактично без світла, без води, без електричества, без нічого, без тепла.
Ну, лівий берег там декілька днів.
І це перше. По-друге, така може бути ситуація по всій країні. Вона буде набагато важча, ніж інші роки. Чи готова країна до цього? Ні, не готова. У нас там, я дивлюся, по Києву план евакуації, от розробляють там автобуси якісь. А куди евакуювати? Те саме бачу у нас тут в області, в місті, якісь проводяться наради, от, значить, там срочно підготувати потрібно місто там до зими, якісь там плани готують. Шановні, це все потрібно робити, але це все потрібно, щоб була відповідно державний підхід. Ніяка міська рада, ніяка область укриття не построє над об'єктами енергозабезпечення. А чи зробила це держава? Ну, це вже інше питання. Що стосується закупівель газу, закупівель відповідних енергоресурсів, дійсно у нас є проблема. У нас на тридцять відсотків зараз хранилища, відповідно, не заповнені, а вже до зими тут залишився місяць, а до отопительного сезону там, не знаю, дай Бог.
Ну, обіцяли, чи першого лютого, листопада, чи десятого.
Да, да. Уже деякі є міста, зокрема Київ, де пишуть, що отопительний сезон почнеться взагалі першого грудня. Тому що саме тому у нас немає газу закачаного. Як буде уряд виходити з цієї проблеми? Я думаю, що це складне питання, але вся надіжда на західних партнерів, що вони все ж таки поможуть. Хоча тут дві складові. Перша складова – це дуже великий ризик мати знищеними енергооб'єкти, тому що ворог атакує. І друге – це те, що уряд фактично не знає, на що розраховував, коли е, порти відносини з усіма потенційними європейськими партнерами, хто мог поставляти газ, ну там, наприклад, та ж Словаччина, Угорщина, через яких ми війти е, реверсний транзит, не забезпечивши до кінця власні запаси. І якщо ми бачимо останні е, події, то ворог б'є не тільки по генерації, а ворог б'є по видобутку в Полтавській області. Ряд об'єктів видобутку, де наші газові родовища, вони в тому числі знищені, тому що ворог активно атакував добичу українських корисних копалин, в тому числі газу.
Давайте ближче десь якогось позитиву. Так, оці дні в Люксембургі проходить е, Така Рада Є С і обговорюють можливість збільшення українського експорту. Експорту. Ну, сільхозпродукцію ми пам'ятаємо, ці проблеми на границі з Польщею, не пускали і так далі. Ну, вроде би, Європа відчиняє якісь дверці, да, щоб наша продукція пішла, щоб підтримати нашу економіку. Мало того, вони говорять про, так сказать, програми, які будуть підтримувати і екологічне, так сказать, так сказать, производство цього сільхозпродукції, щоб молодь якось довлекати. Тобто якісь є програми, це оговорюється в Люксембургі буквально ці дні. Щось це дає Україні?
Ну, по-перше, будь-які перемовини – це добре, тому що перемовини набагато краще, ніж просто глуха стіна. Я вважаю, що це вірна річ, але ми маємо загальні перемовини з Є С, а у нас абсолютно провалені двосторонні перемовини з країнами щодо поставок сільгоспродукції. Тому що в тій угоді, яка є рамкова з Є С, там є для ряду видів сільгоспродукції і для ряду країн виключення. Оці виключення є ключовими. Тому, чому Польща займала таку позицію? Тому що там були виключення щодо сільгоспродукції, яка, наприклад, там, транзитом йшла через Польщу чи е, імпортувалася з України в Польщу. Це важлива річ, тому що сьогодні одним з найбільших на даний момент поступлень валюти в Україну це не є наша торговля сільгоспродукцією. Металургія стала, ми знаємо, що все розбито, і якщо нашому уряду це вдасться все-таки провадити в життя, ну це такий великий плюс, позитив, що ми хоч щось матимемо позитивне, коли буде продовжена ця угода про вільну торгівлю щодо сільгоспродукції між Україною і країнами Є С. Отже, будемо дивитися на текст, вивчати ці документи, тому що в тексті, в документах багато може такого бути записано, що важливе для нас, або, наприклад, неприємне для нас. Загальний фон добрий щодо цієї угоди, буде текст, будемо дивитися і бачити, аналізувати.
Ну і на останнє, така коротка, так сказать, репліка. Дональд Туск, глава уряду Польщі, заявив, якщо правда, що Китай припинив купувати російську нафту, і Дональд Трамп оголосив, що Китай готовий прийняти таке антиросійське рішення, от, то це був би неймовірно масштабний проєкт. Якщо Китай зараз відвернеться від Росії, то це де-факто може стати поворотним моментом у всієї війні.
Я не бачу жодного поводу Китаю відвернутися від Росії. От жодного поводу. Трамп робив багато заяв, гучних. Ці всі заяви, обично, так сказати, дев'яносто відсотків нічим не закінчились. Це одна з тих самих заяв. У Китаю є їх стратегія. Їх стратегія передбачає, в тому числі там Сила Сибірі два, відповідні там газові нефтепроводи і інші е, інфраструктурні речі, які е, будуються виключно під російську нафту там, чи під російський газ. Тому я думаю, що це бажане за дійсне видається. І е, зараз іде дискусія навколо тарифа, який там тариф Америка веде для Китаю, а Китай, в свою чергу, ну, наприклад, там, на минулому тижні заборонив поставку полупровідників для європейських ряду виробників, і завод Volkswagen вже без цих виробників фактично стає полупровідників.
Це теж ответні санкції. Тому в Європі з Китаєм зараз дуже тяжкі відносини. Дуже тяжкі, на нижчому рівні. Фактично, в Європі немає стратегії щодо Китаю, вони поприймали ряд рішень, там як почали якісь там рішення про свободу слова, там про ще якісь речі. Китай їх вдарив економічно. І в отличие від Америки, яка прагматично торгується з Китаєм, європейці зайняли якусь позицію, і вже Китаю Європа мало цікава. От вони там по інерції якісь продукти поставляють. Ну, єдине, чи може відповісти Європа Китаю, ну от я там сьогодні вранці читав якраз новини, що у Франції в ответ на санкції Китая, які ввів Китай, не поставляє полупроводники, відповідно ті полупроводники в Європу, компанія Disney не буде украшати на Різдво вітрини, де рекламується китайська продукція. Це на повному серйозі. Це рівень відповіді Європи. Тобто ми розуміємо, що Європа не має політичних лідерів. Європа обмільчала, це такий великий музей під відкритим небом. Пікейні жилети щось собираються, обсуждають якісь там санкції, плани, реформи, коаліції бажаючих, не бажаючих, якісь там потужних, всіх інших. Фактично, на жаль, так себе ведуть ці лідери, що вони превращаються просто в велику бутафорію. Те саме буде по відношенню до Китаю теж.
Тобто зараз продовжуються ці проблеми, геополітичний розподіл міру, так, Китай, так сказати, Сполучені Штати, вот, а Україна заложниця цієї війни, Європа заложниця в цьому.
Ну, і є ще глобальний юг. І є ще глобальний юг. Це теж там Індія беремо, беремо величезна мільярдна, беремо там ряд африканських країн. Це теж зараз це фактично теж буде певний центр впливу. А ми, да, ми заложники цієї боротьби, і наша задача звільнити нашу країну, і щоб припинилася війна. Це найголовніша задача наша. І хто цим допомагає, ті нам друзі, хто цим мішає, ті наші вороги. Все дуже просто, з точки зору українця.
Ну, ми повинні триматися. І ми повинні ще зустрічатися, я думаю, через тиждень ще з вами обов'язково.
У нас вибір. Обов'язково. Дякую.
Дякую.
Дякую.